Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Нарешті податкова дала коментар, що новостворені ФОПи, які одразу обрали два відсотки, можуть перейти на п'ять відсотків з першого липня дві тисячі двадцять третього року. В чому ж питання? У нас на слуху на сьогодні те, що згідно законопроекту вісімдесят чотири нуль один скасують спрощену систему з особливостями. І відповідно усі ФОПи чи юридичні компа-, особи мають повернутися у свою рідну групу. І такою рідною групою для новостворених ФОПів, які одразу подали заяву на два відсотки, або впродовж десяти днів, а інколи і пізніше, стає загальна система оподаткування. Відповідно, такі ФОПи чи юридичні особи в більшості випадків виявляють бажання залишитися на спрощеній системі. То є, то чи є така можливість? І дійсно вона є, однак це працює не однаково по всій Україні. Ми вже маємо багато випадків, коли таких ФОПів перевели, наприклад, з першого травня є, переводять з першого червня, однак податкова зараз коментує, що потрібно подати заяву для того, щоб перейти лише з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Про який коментар я говорю, Сокальська Д П І інформує про можливість зміни ставки ФОП оподаткування спрощеної системи з двох на п'ять відсотків з першого липня. Опубліковано двадцять четвертого травня двадцять третього року, тобто свіжа новина. В цьому коментарі податківці наголошують, що суб'єкти господарювання, які з дати реєстрації обрали ставку два відсотки, можуть з першого липня перейти на іншу ставку, а саме на п'ять відсотків, якщо за п'ятнадцять календарних днів до початку третього кварталу двадцять третього року, тобто до п'ятнадцятого червня двадцять третього року, подадуть відповідну заяву. Зараз ми в електронному кабінеті навчимося, як правильно заповнювати таку заяву, і проговоримо три найбільш актуальні кейси, які маємо на сьогодні в Україні, які є запитувані ФОПами, юридичними компаніями, які стикнулися з цією ситуацією. Кейс номер один, для прикладу, дати умовні, але я думаю, кожен, багато, більшість з вас серед цих кейсів знайдуть свої ситуації. Отже, дата реєстрації та подання заяви співпадають, припустимо, двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. Що нам потрібно зробити? Відштовхуючись від поточної дати, ви бачите, що зеленим кольором, по п'ятнадцяте нуль шосте двадцять третього року ви повинні подати заяву про зміну ставки з двох на п'ять відсотків для того, щоб з першого липня двадцять третього року опинитися на спрощеній третя група п'ять відсотків, а не на загальній системі. Червоним відзначила період з шістнадцятого нуль шостого по тридцяте нуль шосте, коли вже цю заяву буде запізно подавати. Тому, не чекаючи п'ятнадцятого червня, варто вже задуматись, якщо ви дійсно бажаєте бути на п'яти відсотках.
Другий кейс. Дата реєстрації та дата обрання ставки п'ять відсотків тотожні для, припустимо, першого травня дві тисячі двадцять третього року. Дата подання заяви щодо переходу на два відсотки восьме травня, тобто в межах десятиденного терміну після дня реєстрації. В такій ситуації ви опиняєтесь на двох відсотках саме з моменту реєстрації, адже якщо протягом десяти днів подати, то попередня заява в даному випадку п'ять відсотків, вона не береться до уваги податківцями. Тому в цій ситуації, знову ж таки, рекомендації ідентичні з поточної дати, коли ви дивитесь це відео, по п'ятнадцяте нуль шосте є право подати заяву на перехід на зміну ставки з двох на п'ять. І третій кейс. Дата реєстрації та дата обрання ставки п'ять відсотків, знову ж таки, перше травня дві тисячі двадцять третього року, тоді як заява на, на два відсотки в нас п'ятнадцятого травня, тобто ви послухали рекомендації експертів і перевищили оцей термін десять днів для того, щоб для вас була рідна група п'ять відсотків. Однак не завжди це так спрацювало. Є випадки, що все одно податківці переводять на два відсотки з моменту реєстрації. І знову ж таки рекомендації, рекомендація ідентична, з поточної дати по п'ятнадцяте нуль шосте маєте право подати заяву згідно тих рекомендацій, які ми вже бачимо на папері від податківців, щоб перейти на п'ять відсотків. Отже, перейдемо до електронного кабінету платника податків і розглянемо, як заповнити відповідну заяву. Переходимо у розділ «Ведення звітності», натискаємо «Створити», обираємо поточний місяць. Якщо ви створюєте в травні двадцять третього, відповідно травень. Якщо у червні, обираєте червень місяць. Можна всі, а можна обрати прибуток, відфільтрувати. І ми маємо заява про застосування спрощеної системи, ідентифікатор форми G або F, залежно від того, юридична особа чи фізична, нуль один нуль два нуль нуль три. Натискаємо. Далі натискаємо «Створити новий документ» і починаємо заповнювати. Я для того, щоб не втрачати час, відкрию раніше заповнену заяву і пройдемося по основних моментах, які обов'язково необхідно врахувати. А саме, обираємо позначку «Внесення змін», найменування контролюючого органу фізичної особи-підприємця, як в даному випадку податкова адреса підтягується в мене автоматично. Нам же ж цікава саме структура заповнення розділу п'ять один один або п'ять два. В даному випадку нам повинні ми заповнити розділ п'ять два «Зміна ставки та групи». Ну, ми міняємо лише ставку. З групи третьої на третю Зі ставки два відсотки на ставку п'ять відсотків без реєстрації платником П Д В. Дата період зміни перше липня дві тисячі двадцять третього року. Далі йдемо з вами до розділу шість, місце провадження господарської діяльності, зазначаємо, де ми з вами проводимо діяльність. Кількість осіб, які одночасно перебувають в трудових відносинах з ФОПом, в мене нуль. Обрані види діяльності згідно КВЕД. Переписуємо усі кведи, відкриті для вас, обов'язково для того, щоб не обнулити кведи цією заявою. дев'ять. Наявність податкового боргу. Зрозуміло, що відсутній, ставимо відсутній, якщо наявний, то відповідна позначка. І отут потрібно врахувати момент, щоб наявного боргу не було, ми розуміємо, тому що це може стати причиною незадоволення відповідної заяви. Колеги, якщо це відео для вас корисне, обов'язково ставте лайк і діліться своїми колегами-ФОПами, які опинилися в ідентичній ситуації, як ви, для того, щоб вони теж переглянули цей ролик і змогли використати його по максимуму. Далі в нас обсяг доходу за попередній календарний рік не заповнюємо, розрахунок доходу не додається. Саме так рекомендують робити податківці. Ось тут посилання на норми П К У, при цьому до заяви не додається розрахунок доходу за попередній календарний рік. Думаю, що це може бути мож-, варіантом, що хтось з податківців не прийме цю заяву, однак ми маємо надруковано, бачимо, написано, що податківці радять, згідно посилаючись на норму П К У, не заповнювати цей додаток. То для чого ми його будемо заповнювати? Так, далі в електронному кабінеті ми врешту все заповнили. Перевіряємо документ, перевірити, має бути зелена позначка, що документ без помилок. Натискаємо «Зберегти». Якщо бажаємо підписати, натискаємо «Так». Переходимо до підпису документу і в подальшому до його відправки. Після підписання активна кнопка стає «Відправити». Чекаємо опрацювання цього документу в квитанції номер два і перевіряємо через додатковий запит на отримання витягу з реєстру платників єдиного податку про зміну ставки з двох на п'ять. Перевірити ставку ми можемо в розділі «Облікові дані платника податків». Гортаємо донизу до розділу «Дані про реєстрацію платником єдиного податку». У мене на сьогодні друга група двадцять відсотків. Відповідно, у вас буде зазначено третя група два відсотки, дата переходу перше липня дві тисячі двадцять третього року. Такий перехід ви можете побачити уже в липні, з першого липня, але найчастіше це відбувається одразу після опрацювання заяви. Тобто через декілька днів подаєте запит на отримання витягу для того, щоб розуміти, чи податківці позитивно опрацювали вашу заяву. Раджу, якщо з першого разу не вдалося, штурмуйте податкову по декілька разів, оскільки колеги пишуть, що дійсно, можливо, з першого разу не опрацьовують, декілька разів подають і на третій раз переводять на п'ять відсотків з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Діліться своїми інсайтами, своїми кейсами в описі до цього відео, в коментарях. Будемо обговорювати все разом, ділитися досвідом. Я ж завершую на цьому свою, свій випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати та підтримувати вас у військовий час. Запрошую прямо зараз долучитися до Viber та Telegram каналів, в яких ми щоденно публікуємо анонси гарячих новин з бухгалтерського світу, зразками корисних документів, є посилання на безкоштовні вебінари, семінари. Ви можете ставити свої коментарі під цими новинами, ділитися досвідом, задавати питання. Якщо цей ролик був для вас корисним, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал номер один Семінар крапка ком. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна!